У Гренландії ніч, мороз і військова напруга. До містечка Кангерлусуак прибули данські солдати, стартують навчання Arctic Endurance. Офіційно тренування зимової війни, перевірка витривалості та логістики в арктичних умовах. Неофіційно демонстрація присутності в момент, коли на острів дедалі гучніше претендує Вашингтон. Бійці виходять із літака просто в темряву і холод. Для багатьох це перша поїздка на Гренландію. Солдати кажуть, їдуть спробувати зимову війну, очікують складні умови, але настроєні оптимістично. Та контекст у цих навчань далеко не туристичний. Паралельно Дональд Трамп посилює тиск на Данію, фактично ставлячи ультиматум: або американці отримують можливість купити Гренландію, або Європа отримує хвилю економічних покарань. За даними західних медіа, Трамп обіцяє з 1 лютого вводити зростаючі тарифи проти низки країн ЄС і навіть проти Британії та Норвегії, допоки питання Гренландії не буде вирішене. Це вже не просто дипломатичний скандал, це пряма загроза розколу НАТО, союзників, які десятиліттями гарантували спільну безпеку Заходу, і в момент, коли Альянс і так виснажений війною Росії проти України та внутрішніми суперечками щодо витрат на оборону.
Vi skal øves. Bare lige lave noget winter warfare. Ligesom at prøve det af. Jeg tror, det bliver meget sjovt. Har I været før? Nej, nej. Det er første gang i hvert fald. Hvor længe skal I være her? Jamen indtil opgaven den ligesom er løst, og vi er tilfreds.
Ринки реагують нервово. Інвестори бояться повторення турбулентності торговельної війни. Економічний шок може вдарити по Європі одразу з кількох боків – від мит до паніки в енергетиці та логістиці. А Гренландія, де живе лише близько 57 тисяч людей, раптом стає центральною точкою великої геополітики. Арктика – це контроль над маршрутами, над ресурсами і над майбутнім військовим балансом. І зараз Данія показує: острів не порожня пляма на мапі, а територія, яку вона не збирається віддавати без боротьби.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
У Копенгагені десятки тисяч людей вийшли на вулиці з однією вимогою: «Гренландія не продається». Марш стартував з Ратушної площі і проходив центральними вулицями міста під прапорами Гренландії та лозунгами «Ми» англійською і гренландською мовами. Демонстранти аплодували, скандували «Hands off Greenland» і дійшли до посольства Сполучених Штатів. Протест – відповідь на заяви Дональда Трампа, який публічно вимагає, щоб Арктичний острів передали Сполученим Штатам, називаючи Гренландію життєво важливою для американської безпеки. Білий дім аргументує це стратегічним розташуванням острова та покладається на його потенційні мінеральні ресурси. І що найгучніше, Трамп не виключає силового сценарію. Для Данії це звучить як пряма загроза суверенітету. Європейські країни вже направили військових на острів на прохання Копенгагена, а в самій столиці Данії протест швидко перетворюється на демонстрацію національної єдності за Гренландію, за право народу вирішувати власну долю і проти політики тиску з боку союзника по НАТО. Серед учасників колишній політик Гренландії Єнс Б. Фредеріксен. Він говорить про те, що через цю ситуацію люди на острові живуть у постійній тривозі. Каже, діти не сплять ночами, не сплять і дорослі. Бо коли одна людина в Білому домі раптом заявляє, що хоче взяти вашу країну, це вже не дипломатія, це психологічний пресинг. І це особливо боляче, наголошує він, з огляду на те, що Данія роками підтримувала Америку у складні моменти, а тепер отримує подяку у такій формі. На марш виходять і данці, і гренландці. Данська режисерка Шарлотта Сакс-Боструп каже прямо, вони прийшли, щоб показати солідарність і гнів. Сам факт, що американський президент може собі дозволити такі ідеї, шокує, пояснює вона. І паралельно аналогічні протести відбуваються і на самій Гренландії. У столиці Нуук сотні людей збираються із прапорами та плакатами «Greenland is not for sale. We shape our future». Колону очолює прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен. Учасники марширують до американського консульства, зупиняються біля нової будівлі, куди американці планують перевести дипмісію. Нині вона працює у маленькому червоному будинку з кількома співробітниками. Ця деталь важлива. Трамп говорить про Гренландію як про великий стратегічний актив, але насправді це автономна територія з населенням 57 тисяч людей, яка хоче не бути монетою в геополітичній торгівлі, а мати право на самовизначення. І саме цим пояснюється масштаб емоцій. У Копенгагені організатори оцінюють чисельність маршу у понад 20 тисяч осіб. Це приблизно як усе населення Нуука. Поліція офіційних цифр не називає, але вулиці реально заповнені. Суть цих протестів не лише про Гренландію. Це сигнал про те, що у відносинах Америки і Європи стається небезпечний злам. Союзник, який формально гарантує безпеку в рамках НАТО, одночасно допускає анексію території іншого союзника. І це вже не просто скандальна заява. Це криза довіри, яка може мати наслідки для всієї архітектури європейської безпеки – від Арктики до України.
For you today, and we stand united with you, our Greenlandic brothers and sisters.
Og seks andre byer på Grønland, og der er flere steder, hvor initiativet Hands Off Kalaallit Nunaat, Inuit Fællesforening for ikke. Hjælp hinanden, hvis nogen har brug for støtte og føler sig utrygge. Og Anders, du kunne måske også ligesom forklare lidt.
Vi har lige en hurtig info. Hvis I lige bevæger jer lidt væk fra
Pattaatilaartigu.
Folk. Et naturhistorien er perfekt, men fordi solidaritet betyder noget, når det gælder.
Dag, og jeg håber på, at I vil blive ved med at stå med os i de kommende mange dage og mange nætter.
Alaskami.
For Grønland. Og det er jo ikke bare i København. I dag er vi på gaden i Odense, i Aarhus, i Aalborg, i Nuuk, i Ilulissat og mange andre byer. Og med en samlet stemme fra Danmark til Grønland, der siger vi, nok er nok. Grønland er ikke til salg, og hverken trusler eller pres eller bølleadfærd vil ændre på det. Fordi det, vi udsættes for, kan ikke kaldes andet end bølleadfærd. Først den vanvittige idé om, at Danmark skulle kunne sælge Grønland hen over hovedet på grønlænderne, som om vi levede i en tid, hvor mennesker og lande kunne sælges, som om de var varer.